У Хухринському ліцеї Чернеччинської громади відкрили нове модульне найпростіше укриття для дітей. Розраховане воно на сто двадцять – сто п'ятдесят людей. Ця споруда може захистити від куль, осколкового ураження, частин зруйнованих будівельних конструкцій та вибухової хвилі під час можливих обстрілів, розповів голова громади Роман Бублик.
Продовжується будівництво і на території іншого нашого опорного закладу в селі Чернеччина. Також на сто двадцять учнів будується таке ж саме аналогічне. В принципі, по інших навчальних закладах отакі аналогічні модульні місткістю до п'ятдесяти також. Це у нас стосується високого, сонячного, але це вже будуть роботи перший і другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
У нас було авіабомбардування, були пошкоджені заклади соціальної сфери і приміщення підприємства, сільгосппідприємства. Тому на сьогоднішній день навіть саме бомбосховище, воно потрібне практично всім жителям.
Модулі, з яких спорудили укриття, збираються як конструктор. Відповідно, з них можна зібрати дві, три чи більше секцій на більшу кількість людей. Потім конструкція заглиблюється в землю. Всередині сховище оснащене місцями для сидіння, водою та медичними наборами для першої допомоги. Також є вбиральня з насосною станцією Wi-Fi. Приміщення кондиціонується, розповів староста Хухри. Педагог з сорокарічним стажем Сергій Івах каже, що скучив за очною системою навчання, але без укриттів повернутися до неї неможливо. І в його селі будівництво йде теж.
Вже добудовується таке саме укриття, ідентичне стовідсотково, тому ми задоволені такими справами, таким будівництвом. Якщо очне навчання – це спілкування, це, перш за все, спілкування вчитель-учень, це невід'ємна частина для того, щоб здобути якісне і надати якісну освіту.
Такі більші укриття під ключ обійшлися бюджету Чернеччинської громади в два цілих вісім десятих мільйона гривень кожне. Менше на п'ятдесят місць в половину дешевше, розповіла начальниця відділу освіти Чернеччинської сільської ради Альона Жмурко.
За змішаною формою навчання з перебуванням у закладах. В наших укриттях є комфортні умови перебування. Все передбачено для наших дітей. Буде, ну, аби все, слава Богу, щоб ми його не використовували, щоб у нас було найменше, взагалі, щоб не було повітряних тривог.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.